Привіт, друзі! В попередньому відео ми з вами обсудили ситуацію, яка зараз існує в Канаді, да, і які плани на імміграцію на наступні 3 роки 2025, 26, 27. Це був важливе відео, важлива інформація. Якщо ви його не подивилися, будь ласка, подивіться. Посилання на те відео буде в описі до цього відео. Да? А сьогодні, як і обіцяв, ми з вами поговоримо про те, а що очікує українців в Канаді, які є можливості у українців отримати постійне резидентство Канади в 2025, 2026, 2027 роках, тому що ми знаємо, що українцям продовжують ще на 3 роки Open Work Permit, і у людей, у українців, які обрали Канаду своєю домівкою, або які тільки збираються їхати до Канади, є цей час, є 3 роки. І це чому ми з вами сьогодні будемо на них дивитися. Але, друзі, спершу хочу подякувати всіх. Хочу подякувати всіх, хто не байдужий до україномовного контенту, хто підтримує україномовний контент, хто ставить вподобайки україномовним відео. Да? Ви можете ставити вподобайки, можете ставити дізлайки. Це вже залежить від вас, чи подобається вам відео, чи ні, чи подобається вам інформація, чи ні. Але прошу вас, не будьте байдужими. Ставте будь-яку реакцію. Да? Це важливо, щоб україномовний контент продовжував розвиватися в інтернеті. Я російськомовна людина, але з вами я намагаюся спілкуватися українською мовою. Але вже багато є людей, багато, прям багато людей, які б вели свої відео українською мовою, да, вели свої канали на українській мові, але тому, що не відчувають підтримки українців, перейшли на російську мову. Тож, друзі, підтримуйте україномовний канал підписочками, підтримуйте україномовні відео вашими вподобаєчками або дізлайками і пишіть, будь ласка, коментарі. Це все допомагає і мотивує робити і наступні відео для вас. Ну, а тепер давайте з вами поговоримо про можливості. Да? Я пропоную почати з фактів, для того, щоб ми не гадали там десь на кофейній гущі, да? А давайте з вами поговоримо про факти, які ми знаємо 100%, і потім вже, базуючись на цих фактах, ми з вами спробуємо спрогнозувати, а що ж буде з українцями. І так, факт перший. Канада виконала всі свої обіцянки щодо українців. Все, що Канада обіцяла з самого початку з цієї програми CUAET, да, це необмежена кількість виданих подань і виданих віз, це фінансова підтримка, це надання різних підтримок з пошуком роботи там, і кучу всього іншого, це медична страховка з першого дня, як ви перелітаєте. Тобто всі ті обіцянки, які уряд Канади декларував в рамках програми CUAET, вони всі виповнені і вони навіть перевиконані. Да? Тобто уряд Канади продовжував програму, уряд Канади там надавав додаткові якісь можливості Наприклад, замість гарантованих 2 тижнів багато людей знаходилося в безкоштовному житлі і по місяцю, і більше ніж по місяцю. Тобто все, що уряд Канади обіцяв в рамках програми CUAET для українців, які їдуть в Канаду, це було виконано або навіть перевиконано. Факт номер 2. Уряд Канади з першого дня програми CUAET це казав і підкреслював, що програма CUAET – це тимчасова програма, да? Тобто це тимчасовий захист. І уряд Канади не гарантував, що всі українці залишаться в Канаді. Тобто уряд Канади з самого початку чітко сказав: ми надаємо цей тимчасовий захист для вас, для того, щоб українці змогли перечекати, поки закінчиться війна в Україні, в безпечному місці, да? Тобто в Канаді. І при цьому, щоб громадяни України мали можливість працювати, мали можливість отримувати медичну допомогу, і діти могли навчатися, і все таке інше. Да? Тобто продовжувати своє нормальне життя, нормальне існування. І уряд Канади з перших днів програми CUAET казав, що в той самий час, якщо хтось з українців вирішить залишитися в Канаді, будь-який українець може скористатися будь-якою імміграційною програмою і отримати постійне резидентство Канади. Да? Тобто, знов-таки, з самого початку дії цього програми уряд Канади був прозорий, і уряд Канади чітко все пояснив, для кого ця програма, як вона працює, і що це тимчасова програма, яка не гарантує і не дає можливостей залишитися в Канаді для українців на постійній основі. Третій факт. Канада декілька разів продовжувала різні програми, да, різні певні сроки своєї програми. Це було тому, що Канада не встигала розглянути всі подання вчасно, і тому уряд Канади для того, щоб виконати все, що він обіцяв, він декілька разів продовжував. Я вам нагадаю, що продовжувалося подання по програмі CUAET, да, і продовжувалося вже декілька разів терміни в'їзду в Канаду для тих, хто отримав схвалення по програмі CUAET. Це також факт. Тепер ми з вами переходимо до фактів, які стосуються трошки більше самого процесу отримання канадського піару. Да? Факт номер 4. Альберта десь приблизно рік тому назад подала спеціальне клопотання до федерального уряду, щоб їм підвищили квоти в зв'язку з тим, що в Альберту приїхала велика кількість українців. Да, ми знаємо, що Альберта – це друга за чисельністю провінція, яка прийняла до себе українців, велику кількість українців, і стає питання адаптації, стає питання, що далі робити з цими людьми. І Альберта звернулась до федерального уряду з клопотанням, з питанням, щоб їм підняли ці квоти спеціально для українців, щоб дати можливість українцям отримати постійне резидентство Канади при підтримці Альберти. Що сталося? Так, ми з вами знаємо, що Альберті не те, що не підняли квоти, Альберті, врешті-решт, ці квоти урізали. Да? Тобто в піднятті квот спеціально для українців уряду Альберти було відмовлено. Факт номер 5. Зразу з початку роботи програми cuaet майже всі провінції зробили спеціальні програми для українців. Да? Там українцям надавалися преференції. Десь подання від українців розглядалося в першу чергу, десь для українців були знижені проходні бали. Да? Тобто всі провінції тим чи іншим способом мотивували українців подаватися на піар, да? І зробили все можливе в рамках своїх провінційних можливостей, щоб українцям допомогти отримання постійного резидентства. Вже приблизно як рік всі ці програми відмінено. Да? Тобто на сьогоднішній день вже немає майже жодної провінційної програми, майже жодної провінційної ініціативи, по яким українцям надавалися би преференції. Це також факт, який ми з вами знаємо. Факт номер 6. Це то, про що ми з вами частково розмовляли в попередньому відео. Да? Це висока зараз незадоволеність суспільства, канадського суспільства імміграційними процесами, тіма процесами, які відбуваються в Канаді. Да? Тобто переважну більшість проблем, економічних проблем Канади, суспільство пов'язує саме з провальною політикою міграційною, саме пов'язує з тим, що в Канаду було ввезено набагато більше людей, ніж повинно було б бути ввезено. Да? Тобто було надано дуже багато дозвілів різних. І я зараз маю на увазі не українців, українців там крапля в морі, да, в'їхала. Я маю на увазі взагалі ситуацію, яка розгортається зараз з еміграцією і з цією тенденцією в'їзду людей в Канаду. Тобто тенденція негативна, відношення суспільства негативне до підвищення надання постійних резидентств Канади. Факт номер 7 – це зменшення квот буквально по всім програмам. Да? І це стосується навіть не тільки імміграційних програм різних провінцій. Ні, це стосується повністю всіх імміграційних програм. Тобто уряд Канади зараз хоче суттєво зменшити кількість людей, які знаходяться в Канаді в статусі тимчасових резидентів, і значно менше видавати статусу постійного резидента людям. Да? Тобто це все йде зараз на згортання. І, до речі, на 2025 рік там вже врізали серйозно, на 2026 ще менше квоти, на 2027 ще менше квоти. Да? Тобто наступні 3 роки все це буде урізатися більше, більше і більше. Це при тому, якщо у власті утримається Трюдо. Але якщо Трюдо не утримається, то є висока вирогідність, що ці урізання будуть ще більш радикальнішими і ще більш больнішими.
Факт номер 8. Ми з вами пам'ятаємо, да, як міністр еміграції натякнув на те, що ну, вони не скидають зі стола план надання постійного резидентства всім українцям. І люди вчепилися за цю фразу. Да, тобто це зрозуміло, люди завжди намагаються знайти для себе якусь лазєчку. Ну, українці вони такі. Це факт. Тобто міністр сказав, що можливість роздання постійного резидентства всім українцям – це також факт. І тут ми з вами переходимо до факту номер 9. Ми з вами пам'ятаємо, що була спеціальна програма для українців по воз'єднанню родини. І цей же самий міністр також казав, що, можливо, вони продовжать цю програму, да, тому що вони розуміють, що не всі змогли скористатися, хто хотів би скористатися, не всіх була можливість приїхати в Канаду, тому що та програма працювала тільки для тих, хто вже знаходився в Канаді. Да? Якщо людина знаходилась поза межами Канади, вона не могла податися по цій програмі. І все це було зрозуміло, і збиралися підписи, і міністр сказав, що да, ми розглядаємо можливість продовження цієї програми. Але по факту програма продовжена не була, по факту програма закінчилась. Да? Це також треба пам'ятати і не треба забувати. Це також факт, що вже зараз іде підготовка до виборів, які будуть дуже скоро в Канаді. Да? І йдуть передвиборні обіцянки. І не треба забувати, що українська ком'юніті, вона в Канаді досить велика і досить впливова. І кожен зараз буде намагатися поігратися трошки, знаєте, щоб ну, заручитися підтримкою українського ком'юніті. Я зараз не маю на увазі тих українців, які приїхали по програмі cuaet. Ви не можете впливати на вибори. Але є інші українці, які тут живуть вже багато років, які є громадянами Канади. І ось зараз уряд, не тільки уряд Канади, да, а й супротивники уряду Канади, вони вже почали, ну, скажімо так, скажімо відверто, що вже почалися предвиборчі баталії. І тому це може бути крок для того, щоб трошки заохочити українців проголосувати за існуючий уряд. Ну і останній, 10-й факт, який я хочу вам сьогодні навести, це те, що за ці 2, майже 3 роки, як що існує програма cuaet, і коли перші українці почали в'їжджати в Канаду, вже десятки тисяч українців або отримали постійне резидентство Канади, або подалися на постійне резидентство Канади і чекають на отримання. Да? Тобто це також факт. І для чого цей факт? А цей факт нам доводить, що існуючі програми, які є, вони працюють для українців. Да? Тобто цей факт показує, що той, хто дійсно хотів, той, хто дійсно прагнув, той вже або отримав, або подався. Тобто українці мають цю можливість отримувати постійне резидентство Канади, користуючись існуючими імміграційними програмами.
І, друзі, це дуже-дуже важливий факт. Тепер, після того, як ми з вами прослухали всі ці факти, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно майбутнього українців в Канаді, і що ви думаєте стосовно того, чи буде уряд Канади робити спеціальну програму міграційну для того, щоб роздати українцям постійне резидентство, і щоб всі українці, які хочуть отримати постійне резидентство Канади, змогли залишитися в Канаді і отримати постійне резидентство. Моя персональна думка, що такої програми не буде. Моя персональна думка, вона не змінилась з тим часом, як я вам це розповідаю. Да? А хто мене дивиться постійно, той знає, що з перших днів програми cuaet я завжди казав, кажу і буду казати, що їхати в Канаду треба тільки з однією метою – отримання постійного резидентства Канади. Це єдина причина, по якій українцям варто було би їхати з Європи в Канаду. Да? Ну, це отримання, скажімо так, волі, да, свободи. Це швидке, зрозуміле отримання свободи і незалежності від України, від українських рішень, українського уряду. Це єдина причина. Друга причина: якщо у людини достатньо грошей, достатньо часу, людина просто хоче отримати цей experience, пожити в Канаді, спробувати себе в Канаді, потім з Канади поїхати в іншу країну. Це також класний підхід, чому ні? Але таких людей, ну, їх небагато, їх невеликий відсоток. Да? Основна маса людей в Канаду їде для того, щоб тут отримати постійне резидентство. І чи варто чекати на таку просту програму, по якій просто роздадуть? Я все ще впевнений, що ні. Всі ці факти, які я вам сьогодні перерахував, мені показують, що спеціальних програм не буде. І мені показують, що, на жаль, для українців з кожним роком отримати постійне резидентство буде все важче, важче і важче. І ті українці, які не зможуть отримати або податися в 2025 році, у них буде ще менше шансів в 2026 році і ще менше шансів в 2027 році. Я з задоволенням зустрічаю адекватних українців тут на вулиці. Я радію, коли я отримую інформацію про те, що українці в Канаді отримують постійне резидентство, добиваються успіху, будують бізнеси, у них тут все класно, вони кайфують, знаходячись в Канаді. У мене серце радіє, коли я таке бачу і чую. І саме на моєму каналі, це мій канал, єдиний канал, на якому я з вами роблю стріми, да, на якому люди, які просто приїхали в Канаду по програмі cuaet, діляться своїм досвідом переїзду, своїм досвідом життя. Тобто це звичайні українці, які так, як і сотні тисяч інших українців, приїхали в Канаду по програмі cuaet. І вони про це розповідають. Да? Тобто це правда, це не те, що вам розповідає якийсь там блогер чи ще хтось, да? А це такі ж самі українці. На моєму каналі повно таких відео, повно таких стрімів, суспільних стрімів з різними українцями. Подивіться, якщо ви не дивилися.
І роблю я це для того, щоб люди зрозуміли, врешті-решт зрозуміли, що ж дійсно таке Канада, і змогли прийняти для себе рішення, чи варто їм їхати в Канаду, тому що до кінця цього року, я впевнений, ще декілька тисяч українців в'їде в Канаду. Да? І я це роблю для того, щоб показати українцям реальне життя. І при тому для того, щоб у українців не було рожевих окулярів, да? Щоб люди свідомо могли планувати своє майбутнє і люди свідомо планували свій переїзд в Канаду. Друзі, ще раз, мені буде цікаво почитати вашу думку стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Я з вами буду на цьому прощатися. Очікую ваші підписочки. Будь ласочка, давайте доб'ємо вже до 50 тисяч до нового року. Зробіть мені такий подарунок. Очікую на ваші вподобаєчки, а ми, як завжди, з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!